Антарктида, знаєте, це ж не просто материк, це цілий світ крайнощів, таємниць і рекордів, який кидає виклик самому поняттю життя. Сьогодні ми зануримося в саме серце цього крижаного світу, щоб розкрити його найглибші секрети. Ну що ж, починаємо нашу експедицію.
Цей материк від горя посивів. Знаєте, ці поетичні рядки, як на мене, просто ідеально передають оце відчуття давнини, ізольованості, що огортає континент. Це ж земля, яка мільйони, мільйони років зберігає свої таємниці під кригою. Уявляєте? Це історія записана не в книгах, а в тисячометрових шарах льоду.
Крижана корона. Так, це, мабуть, найкраща назва для найпівденнішої, найхолоднішої і, ну точно найзагадковішої частини нашої планети. Отож, з чого все починається? Звісно ж, з основ. З унікального географічного положення Антарктиди. Адже саме воно, по суті, і визначає її такий екстремальний характер.
І от що робить її такою ізольованою? По-перше, вона майже вся лежить за південним полярним колом. По-друге, її оточує величезний Південний океан. Усе це разом, розташування, велетенські простори води, створює такий, знаєте, майже нездоланний бар'єр. І саме тому Антарктида – це найбільш віддалений і ізольований континент на Землі.
40 мільйонів років. Просто вдумайтеся в цю цифру – 40 мільйонів років. Це ж у сотні разів довше, ніж існує все людство. Навіть уявити складно, скільки кліматичних епох і таємниць зберігає цей неймовірно потужний льодовиковий щит.
Та географія – це, звісно, лише початок. Антарктида – це ж справжня арена для світових рекордів. Тут буквально все з префіксом «най». Найхолодніше, найвище, найвітряніше – справжня земля суперлативів.
От подумайте, скільки полюсів на Землі? Два, правда? Північний і південний. А от і ні, Антарктида настільки екстремальна, що тут їх аж чотири. І це не просто якісь географічні точки, ні, це справжні епіцентри кліматичних крайнощів, і кожен, кожен зі своїм рекордом. Мінус 89,2 градуса Цельсія – це офіційний рекорд, температура, за якої сталь стає крихкою, мов скло. Уявляєте? А дихання, воно просто миттєво замерзає. Саме тут, на станції «Восток», і знаходиться світовий полюс холоду.
277 кілометрів на годину. Це швидкість, з якою мчить швидкісний потяг. А тепер уявіть собі вітер. Вітер такої сили, що просто зривається з центру континенту. Ну не дивно, що це місце називають полюсом вітрів, правда ж?
2,5 тисячі метрів. Це середня висота Антарктиди. І все завдяки крижаному покриву, товщина якого сягає кількох кілометрів. Саме цей лід, по суті, і піднімає її над усіма, роблячи найвищим континентом на нашій планеті.
І от тепер справжній парадокс. Це місце, де зосереджено 70% усієї прісної води планети, є пустелею. Так, справжньою полярною пустелею. Здається неймовірним, правда? А все через те, що опадів тут випадає менше, ніж у Сахарі. Ось так от. Ну що ж, ми поговорили про те, що на поверхні. А тепер давайте зазирнемо глибше, буквально під кригу. Що ж ховається під цим велетенським льодовиковим щитом? О, повірте, там є чому дивуватися. Тут важливо зрозуміти одну річ. Антарктида – це не просто пласка крижана рівнина. Це, по суті, два світи в одному. Один світ – це лід, який ми бачимо, а другий – це земля, прихована глибоко під ним, видимий і невидимий. І контраст між цими двома світами просто вражає. Зверху гладенький, на перший погляд, купол льоду товщиною до 4 кілометрів. А під ним ховається повноцінний рельєф, гірські хребти, що не поступаються європейським Альпам, діючі вулкани, і все це абсолютно приховано від наших очей. Тільки послухайте, що там є. Цілі трансантарктичні гори, що перетинають увесь континент, діючий вулкан Еребус, найвища вершина масив Вінсон і понад 140 озер із рідкою водою. Уявляєте, рідка вода замкнена під кілометрами криги. Це ж справжній загублений світ, який наука, по суті, тільки-тільки починає досліджувати. І знаєте, що найцікавіше? Іноді вершини цих прихованих гір таки пробиваються крізь лід. Є для них спеціальна назва – нунатак. Це, по суті, єдині кам'яні свідки того, що ж там ховається під крижаною товщею. Такі собі острови в безкрайньому морі криги. Добре, поговорили про холод, кригу, рекорди. Здавалося б, ну яке там може бути життя? Але це зовсім не так. Варто лише дістатися узбережжя, і там природа демонструє справжнісінькі дива адаптації. Виживання тут – це справжнє мистецтво. І тут знову цей неймовірний контраст. Центральна частина континенту – це фактично стерильна крижана пустеля, ну майже нічого живого. Але варто лише наблизитися до узбережжя, і картина кардинально змінюється. Там справжній вибух життя. Усе вирує і в океані, і на скелястих берегах. І як їм тільки вдається виживати в таких умовах? Ну, кожен місцевий мешканець – це просто диво еволюції. Товстенні шари жиру, густе водонепроникне хутро, унікальна поведінка. От, наприклад, імператорські пінгвіни. Вони збиваються в такі щільні групи, щоб зігріти одне одного в найлютіші морози. Це ж просто дивовижний приклад того, як можна пристосуватися і вижити. Але основою всього цього життя, звичайно, є океан. Саме тут, у цих холодних водах, мільярди крихітних рачків, яких називають крилем, створюють таку собі харчову базу. І ця база підтримує всю екосистему, усю, аж до найбільшої тварини, яка коли-небудь жила на землі – синього кита.
Ну і наостанок, яка ж розповідь про Антарктиду без людей? Давайте поговоримо про їхню історію на цьому континенті. Від героїчних, часом трагічних часів першовідкривачів до сучасної унікальної міжнародної співпраці.
Це була справді драматична епоха, епоха відважних дослідників, які ризикували абсолютно всім, щоб відкрити останній незвіданий континент. Історія Амундсена і Скотта – це ж класична розповідь про тріумф людського духу і водночас про трагедію боротьби з невблаганною стихією.
Та після цієї епохи героїчних змагань настав час для чогось абсолютно унікального – час співпраці. Сьогодні Антарктида – це єдиний континент на планеті, що не належить жодній країні. Жодній. Він повністю присвячений науці та миру. Це, знаєте, такий унікальний приклад того, що людство все-таки може працювати разом.
І наостанок ось таке питання. Що станеться, якщо вся крига Антарктиди розтане? Знаєте, це не просто риторика, це дуже серйозне нагадування. Нагадування про те, наскільки тісно доля цього, здавалося б, далекого крижаного континенту пов'язана з майбутнім усієї нашої планети і, зрештою, з рівнем Світового океану біля наших з вами берегів.